Друзі, привіт! Мене звати Юлія Олійник, я скрам-майстер в компанії GoIT. Ми продовжуємо спілкуватися з нашими випускниками. В гостях у нас Юлія Гречішнікова, випускниця курсу «Дизайн онлайн», поділиться з нами своїм досвідом в ай ті. Юля, привіт!
Всім привіт!
Юля, розкажи, будь ласка, де працюєш, чим займаєшся?
Зараз я працюю Junior U I U X дизайнером в невеликій компанії, яка називається Brewtie. Е, Сфера діяльності компанії Хоріка.
Ким працювала до ай ті, чому вирішила перейти в цю сферу?
Працювала е, архітектором е, в агропромисловості. Е, Вирішила перейти, не було кар'єрного зростання, по-перше. Е, По-друге, дизайн завжди мене приваблював. Е, Хотілося створювати класні сайти, applications, редизайн, і тому спробувала. М, І також це, е, ну, на- мабуть, зараз найголовніше – це можливість віддалено працювати.
Юля, що змінилося в твоєму житті з переходом в ай ті-сферу?
Змінилося все. <laughs> По-перше, ну, то, що сфера діяльності, так, нова робота, е, нові враження, нові перспективи. Е, Це нове, все класне.
Так приємно бачити людину з сяючими очима, яка знає, чого вона хоче, і те, що вона робить, їй дуже подобається. Це прекрасно. Юля, давай поговоримо про працевлаштування. Скажи, будь ласка, скільки у тебе часу зайняв пошук твоєї першої роботи, як це все відбувалося і так далі.
Курс закінчився всередині травня, і буквально через декілька тижнів е, на LinkedIn мені написали, що е, зацікавило, зацікавив ваш профіль, е, ваші е, роботи, портфоліо, і хотіли б мене запросити на співбесіду. Е, до цього моменту, звісно, я відправляла резюме на всі е, е, вакансії, але відгук був тільки один е, з відмовою. Е, ну, я думаю, що буду далі рухатись, все. І тут е, така чудова новина е, на початку червня. І після співбесіди, була вона в мене єдина, мене взяли <laughs> на роботу вже.
Це, я так розумію, не пройшло і місяця після завершення курсу, як ти знайшла свою роботу.
Так, виходить декілька тижнів.
Юля, давай поговоримо про зарплату. Скажи, будь ласка, чи потрапила ти з першої своєї роботи в ту зарплатну вилку, яку пропонує DOV точка ю
Так. Е, навіть на початку курсу, коли ми з тобою створювали оці плани, таблички і мрії, е, все здійснилося, все як от загадалося. Так що, е, думаю, через півроку буде наступний крок, наступна вилка зарплатні.
а? Як ти вважаєш, Чи надзвичайно важливо ставити цілі, коли ти йдеш на навчання?
Так, на початку навчання, коли ми робили оці кроки, прописували, ким ти бачиш себе через рік, через два, через три, я настільки уявляла себе от в цій ролі, настільки е, мріяла, от, е, зі сторони просто дивилася на себе, і воно зараз починає здійснюватись. Тому дуже, дуже важлива візуалізація і ставити ціль, і йти до мети своєї, не здаватися.
Юля, скажи, будь ласка, які питання запитували на співбесіді?
Все було як по, як по маслу кажуть, тому що ми дуже класно на курсах підготувалися на консультаціях по працевлаштуванню. І співбесіда, в принципі, пройшла дуже, ну, без хвилювань, тому що були основні питання про мій бекграунд, про софт-скіли, хард-скіли, а також ким я, ну, себе бачу через рік, там, три роки, наприклад. Їм сподобалася випускна робота з курсів, вона їх зачепила, і на LinkedIn вони її побачили. Ще е, лендінг, який я реалізувала під час курсу, ну, реальний проєкт. От, і буквально їх це зачепило, їм сподобалось, і через декілька днів була позитивна відповідь.
Тобто паралельно з курсом ти ще реалізовувала лендінг для когось, так?
Да.
Варто шукати, там, не знаю, друзів, знайомих, кому потрібно щось реалізувати.
Так, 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 без, безумовно.
Юля, скажи, будь ласка, що було для тебе найскладніше у навчанні?
Спочатку було, тому що дуже багато нової інформації. Оце було найскладніше. А потім мозок вже починає тренуватися, що є дозовані порції, лекції, практика, ну, домашні завдання. І все потім пішло, навіть не вистачало, коли от курс закінчився, хотілося щось робити, і я почала там просто для себе такі пет-проектики робити, щоб хотіло, хотілося щось створити.
Юля, як ти вважаєш, які необхідні софт-скіли для успішного працевлаштування в ай ті?
От робота в команді, да? Тому що е, дизайнер безпосередньо спілкується з девелопером, так, от той, хто буде верстати твій, твій макет. І ви повинні з ним комуніцювати постійно, е, плюс е, приймати критику, тобто е, не сприймати її на себе, а ну, просто ти ще вчишся, ти ще джуніор, і сприймати нормально, щось виправити, десь розказати про свою точку зору, може там ем, поспілкуватися. Е, і я ще думаю, емпатія до замовника, відчувати потреби, відчувати, що він хоче. Е, тобто, ну, оце такі основні, основні, мені здається, три кити.
Дуже дякую тобі за такі цінні поради. Знаєш, як на мене, сприймати критику нормально важливо там не тільки для джуніора-спеціаліста, а й для сеньора в тому числі. Чи був у тебе період, коли ти хотіла здатися там під час навчання чи під час пошуку роботи?
Було, може, так десь всередині, коли блекаут почався, і важко було знайти е, час для навчання і для інших справ. Тобто, але воно так загартувало, тайм-менеджмент згодився.
Юля, стосовно англійської мови, наскільки критично її знати для дизайнера і чи можна йти в ай ті там, на дизайнера без знання англійської мови, як ти вважаєш?
Англійська взагалі в ай ті, ми всі знаємо, невід'ємна частина. Для дизайнера, якщо немає безпосереднього спілкування з замовником англійською, ну, звісно, важливо, але advanced може не знадобитись, а так pre-intermediate, intermediate. Але е, у нас в компанії переписка навіть внутрішня йде англійською, е, вся документація англійською, відповідно, продукти створюєш на англійській, тому е, треба вчити.
Юля, а ти працюєш з офісу чи віддалено?
Я працюю віддалено, і це дуже класно, тому що вони мені сказали, ну, може так ще й в шутку трішки, але хочеш працюй вночі, головне нам результат.
Коли ти навчалася на курсі, ти паралельно працювала чи тільки навчалася?
Ні, я тільки навчалась.
А
Але я працювала мамою. <laughs>
скажи, будь ласка, як тобі вдавалося поєднувати навчання та сім'ю?
Ну, також тайм-менеджмент, чітке розподілення, чітке, е, е, і десь е, треба було якісь справи віддавати чоловіку. От, дякую йому велике, що він підтримував мене.
Юля, і на завершення, які поради можеш дати студентам, щоб вони вивчилися, дійшли до кінця та успішно працевлаштувалися в ай ті?
Перша порада – це дійсно цього хотіти. От хотіти кожною клітинкою організму, хотіти, хотіти і е, бачити свою ціль. Друге, не здаватися. Буде важко, а буде важко реально, тому що багато інформації, все нове, здається, о, ні, це вже не моє, не можу. Ні, е, не здавайтеся, кави випив, прогулявся, ще раз лекцію перечитав, е, зробив. Бувало так, що я й десять разів щось робила, не виходило, на одинадцятий все виходило. Е, і третє, це, як це не банально звучить, це вчитися. Е, десь може забути про серіальчик е, ввечері, е, краще подивитись якісь, е, якусь нову інформацію по дизайну чи інший курс. Е, і результат просто потім е, не змусить вас чекати. У вас буде класне портфоліо наприкінці курсу і м, офер на вашу роботу мрії.
Юль, щиро тобі дякую за це інтерв'ю. Друзі, це була серія мотиваційних відео від випускників для вас. Підписуйтесь на канал, ставте подобайку, зустрінемося в наступних випусках. Юля, а тобі бажаю досягнення твоїх цілей та розвитку в даній сфері. Дякую.
Дякую.